Чи можливо реалізувати задумане? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Так, тут те, що ви задумали, можливо. Тут немає жодної закритої карти. Шлях відкритий. Все у вас буде, всесвіт на вашому боці. Щоб збільшити свої шанси на успіх, вам треба лише докладати зусилля. Треба працювати в цьому напрямку, будувати план, втілювати його у життя і насолоджуватися потім отриманим результатом. Все дуже просто і зрозуміло. Маю надію, що ви все так і зробите, бо тут у вас ніяких перепон немає. Другий варіант. Те, що ви задумали, можливо реалізувати, але тут є свої нюанси і деякий відсоток, що ви можете цього і не отримати, тому що у вас не вистачає інформації про те, що ви задумали. А в деяких випадках може не відбутися з причини нестачі банально дій, тому що тут багато пасивних карт, або навіть лінь банально може перешкодити. Тобто, щоб це отримати або реалізувати, треба більше дізнатися і добре володіти інформацією по цьому питанню, і не сидіти, не чекати, а із зібраною інформацією робити і втілювати у життя свої плани. А ще тут можуть допомогти якісь нові нестандартні методи і підходи до цієї справи. Також можна залучити і інших людей, ну, друга, наприклад, або спеціаліста по цьому питанню. Третій варіант. Задумане вами іде тут під арканом справедливості. От що ви посієте, те й пожнете. І як зробите, так і буде. Як будете старатися, такі будуть результати, те й отримаєте. Цей аркан напряму каже, що хороший результат треба заслужити. Все буде по-чесному. Якщо ви бачите, що щось не виходить, валиться з рук, то треба шукати ті місця, де неправильно щось зроблено, сказано, зреаговано, або щось недоробили, недостаралися. Отримати бажане вам може завадити поверхневість, поспіх, самовпевненість. Тут потрібна якість, послідовність і чітке планування, а ще чесність і розум, звісно. Ось тоді все буде. Четвертий варіант. Задумане вами по цих картах виглядає як щось незріле, Як щось ще в зародку зелене не достигло, наче хочу це, а основи під хочу це або взагалі немає, або воно, воно дуже така крихка, не сформована, не сформульована, чіткості бачення шляху до бажаного не вистачає. Тому все це може залишитися на стадії бажання. А якщо ви чітко пропишете план, зберете ресурси, створите міцну основу, базу, вкладете в це сили, можливо, гроші, то цей план чи бажання реалізуються. Причому набагато скоріше, ніж ви думаєте, і набагато легше, ніж ви думаєте. Тому вирішуйте.